Так. От ми вже <laughs> закінчили майже обшивку того газону. От такі вийшли двері у нас. От так двері пообшивали. Тут ще одна карта лежить на праву дверку задню. Так вона зверху вийшла по салону. Зараз відкрию, покажу. От. То ми з татом обшили, тут дверку треба обшити. От, ми з татом обшивали. Тато мені допомагав обшивати. От такий салончик вийшов. От, зверху ззаді мусили давати таку, такий матеріал. А тут, бо той матеріал не хоче тягнутися на вікна. Той матеріал не хоче тягнутися на ті вікна. Так от такий вийшов у нас ремні безпеки. От ремні безпеки. От така у нас тут підлога. Місце тут виходить майже метр. От між, між. От сидиш. От і виходить, от нога, ногою я не дістаю до крісла. Я маю метр сімдесят. Я сиджу на краю крісла. На самому краєчку крісла сижу. І от ногою я не можу дістати до другого крісла. От, тут ще потім собі може людина поставити, можна столика поставити, ще там щось, ще там якісь прибамбаси, коротше. Тут є, вон ще тут треба подотягувати, тут треба буде ручку, ручку буде мусили тут поставити. От, бо трошки крісло високо сидить, але так нормально, в принципі. От ще лишилося поставити підсвітку в салон. О, так воно вийшло, ще треба добре закрутити, чи якусь ставочку зробити таку саму, типу тої. От, от такого можна таку ставочку дати, тільки колір інакший, сірий. От, щоб воно було. От така у нас вийшла обшивочка. От така обшивка вийшла. От, то крісло фордовське. Ну, крісло собі людина перетягне потім. Ще треба поставити панель, закрутити. От. От така у нас вийшла. Тут рычажки, все. Ще треба рычаг передач поставити, вон лежить, треба запхати, все. Тут є роздатка, роздатка включається. От. Ну, в принципі, так, от така у нас вийшла. Тут, тут треба ще чимось чуть закрити. От така у нас вийшла машинка. Опа, зараз ми. От, в загальному от така у нас.
От. І вже, в принципі, машина готова. Ще, ще, ще ззаді, як не буде завтра дощу, то треба буде от, з кузовом поприкручувати кузов. Він все буде міняти доски, але треба на сертифікацію зробити кузов. От. Бак. Ось така у нас, коротше, получається, машиночка вийшла. Трошки попрацювали біля неї, але, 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 така вона буде у нас. Все.